Цікавий експеримент, зараз я про нього скажу. Серед батьків психологи відібрали тих, чия позиція по відношенню до сексуальної поведінки дитини була особливо авторитарною. Чи дозволяєте ви дітям дивитися телепередачі, де демонструють оголене тіло або сцени інтимного життя? Ні, була одностайна відповідь і категоричне ні. Цим же батькам було задано інше питання. Чи дозволяєте ви дітям дивитися передачі, де демонструють сцени насилля та вбивство людини? Так, була також одностайна відповідь. Отже, акт насилля є більш привабливим для виховання дитини, ніж акт статевий. Чи статом-, чи становить сексуальну загрозу для морального здоров'я дітей, тобто сексуальний такий аспект? Чи не є ставлення дорослих до сексуальності, тобто проекцію власних проблем у цій сфері? Це питання риторичне, але я вам закидаю її для подумати, оскільки дуже е, багато е, батьків дійсно так вважають і дійсно так роблять. Мультики, де є агресія, е, там, де є вбивство, багато крові і так далі, фільми, ігри якісь, а де там є поцілунки, доторканість до, до тіла, такі е, речі не вульгарні. Я не говорю про порнографію, да, якісь речі іншої взаємодії, вони є табуйовані. О Боже, о ні. А, цікаво, в чаті сказали дуже неочікувано. Ну, я маю надію, що було неочікувано приємно <laughs> від того, що я зараз говорю.